Мої вітання! З вами, як завжди, Himagro M. Продовжуємо свою роботу в полі. Зараз я виїхав в Рівненську область на обстеження озимого ріпаку сорту Габріелла. Даний ріпак висівався в дуже пізні терміни, я б сказав, навіть в експериментальні. Я вам вже це поле показував в момент посіву. Провели ми посів 6 жовтня. На сьогоднішній день ми маємо рівно 25 днів від моменту посіву. Були в нас і пониження температур, навіть мінус 2. Були нарікання на те, що ріпак не зійде та не сходить. Зараз ми виїхали в поле для того, щоб в цьому переконатися і поділитися з вами. Можемо бачити, що поле дійсно є чорним. І таке враження, що ріпак взагалі не зійшов. Але якщо ми подивимося набагато ближче, можемо бачити, що сходи ріпаку тільки з'являються. І він на сьогоднішній день знаходиться в сім'ядолі. Багато ріпаку є, що під поверхнею ґрунту, але ріпак наш все-таки під такі пізні терміни посіву зійшов. Щоправда, є трошки і зріджені сходи, а це саме там, де трошки насіння є заглублене. Зайшов я трошки далі в глибину поля, подивитися, яка тут ситуація. Практично та сама. Ріпак сходить, навіть починає викидати перший листочок справжній. Ось про що я й говорив, що є такі рядки, де він зріджений. Ось, наприклад, тут є, все одненького немає. Далі знов є двійники, де викидало. Далі знов немає. Туди знов з'явився. Так періодично. Не всі рядки, але воно є. Думали, що це він не зійшов. Як ми почали розкопувати, то він ось під верхом. Почав тільки сходити. День-два він буде вже у нас на поверхні ґрунту. Тут також така ситуація, що є прогалини в рядку.
Але тут він чуть-чуть заглиблений. Все, бачите, він є, сходить, але маємо більше 3 см глибину посіву. Але він сходить, нічого страшного. Я думаю, що він потихеньку також буде на поверхні ґрунту. Зараз знаходжуся всередині десь орієнтовно нашої ділянки. Також орієнтовно вибив метр квадратний, щоб порахувати всередині, скільки у нас є рослинок. Так як їх довго рахувати, я їх вже порахував, ви можете бачити, вони є. Поки нарахував більше 50, були місця, і де є 60 і більше. Тому наш ріпак на сьогоднішній день зійшов досить непогано. Ну а це край нашої ділянки. Зрозуміло, що тут сходи будуть набагато густіші, так як і розворот був. І відповідно край поля, ґрунт твердіший, відповідно насіння лежало ближче до поверхні ґрунту, і можемо бачити, що ріпак посходив масово. За 2 дні після посіву ми нашу демоділянку накривали ґрунтовим. Використали препарат Авангард, який має діючу речовину металохлор. Норма даного препарату у нас становила 1,8 літра на гектар. До нього ми додавали ґрунтовий прилипач, адювант, препарат Суперскрін в нормі 0,150 літра на гектар. Зараз ми звернемо увагу і на роботу наших ґрунтових. Ось можете бачити наші рослинки, всі м'ядолі, тільки сходять, але, як я й говорив, разом з цим ми подивимося і чистоту посівів. На сьогоднішній день ми таких бур'янів, які нам будуть заважати, не бачимо. Зрозуміло, що наш ґрунтовий працював максимум 2-2,5 тижня, так як дозволяли погодні умови. Далі були пониження температур до мінусових, але роботу препарату Авангард в поєднанні Суперскрін чудово видно. Ну ось такий у нас на сьогоднішній день експериментальний ріпак. Нещодавно почав сходити. Багато є такого, що під верхом ґрунту. Не заперечую, що він дійсно є пізніх сходів, але нам на сьогоднішній день головне, щоб він вийшов і погодні умови дозволили хоча б йому надати один-два справжніх листочка. Ну і далі, щоб склалася відповідно і для нього приємлива зима. Навіть якщо будуть і мінусові критичні температури, головне, щоб був сніговий покрив. Якщо це все для нас позитивно складеться, то я думаю, по весні ми продовжимо наш пізній експериментальний озимий ріпак. Зрозуміло, що вже цього року практично засоби захисту ми вносити не будемо, можливо, тільки інсектицидний. І якщо він перезимує, вже все інше будемо планувати по весні.
Himagro M. Земля цінує розум.